Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову в цей чудовий благословенний день, який Господь створив для нас. І цей день славний, тому що Господь, Він виявив свою славу до всіх людей, коли віддав за нас свого єдиного Сина, Ісуса Христа, який помер і воскрес для нашого виправдання, і через нього ми отримали вічне життя. Тож ми радіємо і прославляємо нашого Господа і Спасителя. Слава Господу! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці, і це програма підбадьорення Божим Словом. І прямо зараз я хочу вас запросити поділитися цим ефіром, цією програмою, для того, щоб більша кількість людей змогли отримати Боже Слово і змінити своє життя. Так, я хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа. Надіюсь, що мені це вдасться, тому що не все тут так просто. Але будемо вірити, що це вийде. Так, є. Поділився я. І запрошую вас також поділитися, буду вам за це вдячний. Також хочу вам нагадати, що всі наші попередні програми, вони є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте і обов'язково підписуйтесь. Дякую вам, друзі. Добре, сьогодні ми продовжимо говорити про цю історію, притчу про робітників у винограднику. І ви можете подумати вже, ну скільки можна говорити про цю історію? Ми вже другий тиждень говоримо про одну всього ж притчу, яку сказав Ісус. Але, знаєте, важливо нам зрозуміти, що ця притча, вона стосується нас. Можливо, ви думаєте, ну, я взагалі не робітник у винограднику. Я взагалі не збираю виноград. У мене взагалі нема винограду. Це взагалі не актуальна до мене притча. Але ця історія, яку Ісус розповів, знаєте, і Він розповів її для нас. І вона стосується кожного з нас, ця історія. Тому що написано, що Він сказав, перший вірш, Царство Небесне подібно до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Тобто він не розповідає просто історію про господаря винограда, про робітників, як він найняв робітників, як він найняв робітників одних з самого ранку, інших пізніше, інших ще пізніше, інших у самому кінці дня. І потім він вирішив проявити милість до них і покликав останніх, і дав останнім так само, як дав першим по одному динарію. Це притча не про те, що одні люди вони почали радіти з цього, а інші почали заздрити, нарікати на господаря і говорити, що ми тут так довго працюємо, а ти нам дав те саме, що і їм, які працювали одну годину. І, звичайно, Що дуже багато прикладів, які навчають нас, чудових прикладів, є в цій історії, в цих притчах. Але, як я казав з самого початку, нам важливо зрозуміти не тільки всі ці образи і історії, які ми бачимо всередині цієї притчі, але й зрозуміти, про що взагалі ця притча і як вона стосується нас сьогодні. І ось як вона стосується нас сьогодні. Це притча про Царство Небесне написано. Царство Небесне, подібне до того господаря. Чи стосується вас те, що називається Царство Небесне? Так, стосується. Тому що якщо ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, ми увійшли, написано, у це Небесне Царство. Якщо ви не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа, ви ще не увійшли у це царство. Але може ви думаєте про це царство і хочете в нього увійти. Тому ця притча для нас сьогодні, і ми повинні зрозуміти основне послання цієї притчі, суть цієї притчі для нас. І ми казали про неї трішки в прошлий понеділок, про що ця притча, але тепер, коли ми її розібрали, знаєте, коли побачили ці образи, які вона приховує в собі всередині, я думаю, що нам варто ще раз подивитися про те, про що ця притча. Отже, ми сказали, що вона про Небесне Царство. Добре, виноградар – то це Небесне Царство, яке кличе. А хто тоді ми у цій притчі? І ми можемо зрозуміти, що ми ці робітники, яких Царство Небесне наймає до себе, приймає на себе і наймає нас для того, щоб ми працювали на користь Небесного Царства. Тобто сьогодні, коли ми приймаємо спасіння, це не для того, щоб ми просто розслабилися і відпочивали, друзі. Це для того ще, ну, звичайно, це для того, щоб ми прийняли мир, спокій, радість Божу. Але це ще для того, щоб ми працювали і допомогли іншим людям отримати спасіння. І ось ви розумієте, що тут сталася така ситуація, коли ці люди, які були довше, вони почали нарікати на тих людей, які були, прийшли в останній час, із-за того, що вони отримали ту саму нагороду. І тут написано по динарію за день. І я думаю, що ця нагорода – це те, що ми ввійшли в Небесне Царство. Це наше, як сказати, дозвіл для всіх нас бути, знаходитись у Божому Царстві через жертву Ісуса Христа. Це не просто якийсь, знаєте, благословіння, за наші заслуги, за те, що ми зробили. Це те, що Він зробив для нас. Коли ми прийняли його, ми отримаємо однакову нагороду. І незалежно від того, чи ти вже 20 років з Господом, чи ти тільки вчора прийшов до Господа, ти отримуєш те саме, що дозвіл бути у небесному царстві. Алілуя! І ми увійшли туди. І далі написано там, що останні будуть першими, а перші вони будуть останніми. Тобто останні, які прийшли, вони можуть стати першими, вони можуть щось робити, щоб, знаєте, перегнати тих, хто був вже давно. І написано, що мало багато є покликаних, а мало вибраних. Царство Боже, воно кличе всіх. Але чого мало вибраних? Тому що, як ми побачили, ті люди, які, знаєте, вони втратили цю вдячність Господарю за те, що їх найняли, і почали нарікати, навіть говорити Господарю, як він повинен був вчинити за своїми грошима. То ці останні, вони трималися ще цієї вдячності, і вони мали великий потенціал для того, щоб щось більше зробити для Господа. Якщо ми переведемо це на сьогоднішній день, то ми побачимо, що є багато людей, які прийшли в церкву давно. Я, наприклад, прийшов до церкви, до Христа 24 роки тому. Я знаю, що багато людей до мене приходили до Господа. Багато людей, вони, знаєте, пережили часи гоніння, сиділи в тюрмах за Христа. І знаєте, вони можуть дивитися на тих людей, які тільки сьогодні приходять до Господа, які тільки рік чи два спаслися і починають щось для нього робити. І вони можуть на них нарікати. І вони можуть сказати, да ви нічого не знаєте, ви не пережили те, що пережили ми. Ти знаєте, і замість того, щоб бути вдячні Господу і допомагати цим новим людям служити Господу, тому що ми повинні зрозуміти, що ми робимо одну справу. Вони всі збирали виноград для Господа. Ми робимо одну справу, ми допомагаємо людям отримати спасіння. І замість того, щоб поділитися своїм досвідом і допомогти цим людям, які тільки прийшли до Господа і готові служити, готові бути першими, то вони починають на них нарікати і кажуть, та заспокойся ти, та куди ти поспішаєш, та лишись, та де твоя повага до мене, бо я тут вже давно служу. Вони починають на них нарікати замість того, щоб допомогти. І в чому причина? Вони починають дивитися на себе, і це, кажу вам, притча для нас, і ми повинні <clears throat> подивитися у своє серце, яке наше ставлення до цих людей.
Замість того, щоб допомагати їм, вони починають дивитися на себе і казати: я так багато страждав за Христа, я так стільки ночей не доспав, стільки нічних молитв я посіщав, ходив і молився, стільки всього я зробив для Христа, а ти хто такий, що ти тут тільки з'явився і ти вже йдеш поперед мене і хочеш більше зробити. І це те саме, що казали ці люди, що ми тут з самого ранку, і ми пережили денний там зной, ми пережили все ж там спрагу. Розумієте? <clears throat> Замість того, щоб радіти. І знаєте, нам важливо дивитися і радіти. Слава Господу, що ці люди прийшли до Господа, і вони хочуть щось робити для Нього. І якщо я прийшов давно, то слава Господу за те, що я весь цей час був з Ним. Я не жив в цьому світі, я <clears throat> не жив в цих гріхах. А ті люди, які тільки прийшли, розумієте, весь цей час вони страждали. Вони страждали, тому що вони жили окремо від Господа. Вони страждали, тому що вони жили у своїх гріхах. Хтось був, може, залежний, з кимось ще щось відбувалося погане в цьому світі. І вони отримали спасіння, вони мають бажання щось робити для Господа. І нам замість того, щоб їм допомагати, іноді хочеться просто, вибачте, грудь свою і сказати: ну я тут попереду, я тут перший. Ви знаєте, це не повинно так бути. Ми повинні бути вдячні Господу за те, що всі ці роки ми були з Ним. Всі ці роки, якщо ми довго з Господом, ми пізнали Його, і ми зростали в Ньому. І ми були в церкві всі ці роки, і служили Йому, і прославляли Його, і слухали Боже Слово, і навчались Божого Слова. А ці люди, вони були у цьому світі, вони всього цього не знали. Тому ми можемо подякувати Господу за цей час. І якщо є люди, які можуть зробити більше, у яких більше розуміння, більше, знаєте, ну, розуміння навіть цього світу, цих технологій, щоб досягти більшу кількість людей, то слава Богу, нам варто їх підтримати, їх допомогти, замість того, щоб дивитися на себе і казати, я тут вже давно. Знаєте, я згадую один такий випадок, коли до церкви прийшла людина перший раз, і вона сіла на місце іншої людини. І коли прийшла та інша людина, вона була просто, дуже незадоволена. Як так моє місце в церкві і зайняло? Як так можливо? Я тут вже 20 років сиджу на цьому місці. Це саме зручне місце в церкві. Я тут його вибрав себе. І сиджу, і тут прийшла якась новенька людина, яка ще навіть не знає Господа, і сіла на моє місце. І знаєте, замість того, щоб порадіти за цю людину, що вона прийшла до церкви, сказати, слава Богу, вона прийшла на місце, в церкву, слава Богу, вона зайняла саме краще місце, хай вона там сидить, я собі знайду щось інше, я хочу благословити цю людину. Вона почала Казати, ви зайняли моє місце. І уявіть собі, людина тільки прийшла, і вона вже відчуває себе, що вона щось зробила не так в церкві. І вона просто на неї, ну знаєте, не накинулась прямо, вона прийшла і сказала, що, будь ласка, звільніть, тому що це місце моє, я тут сиджу 20 років, і та людина змушена була встати і пересісти. Чи я вже не пам'ятаю, чим закінчився цей, тому що це вже як конфлікт, знаєте, переросло. Про що це говорить? Що людина, вона стільки часу з Господом, вона почала дивитися на себе, замість того, щоб бути вдячний Господу і допомагати іншим отримувати спасіння. Тому, друзі, якщо ви прийшли до церкви, хтось зайняв ваше місце, радійте, це не ваше місце, ви давно з Господом, ви його знаєте, знайдіть собі щось інше, а допоможіть цій людині отримати спасіння, благословляйте цю людину, допомагайте тим, чим ви можете, щоб вона пішла далі вас і зробила більше. Ви знаєте, ми бачимо апостолів, які служили Господу. Бачимо Павла, який каже, я прийняв рішення йти до кінця і зробити якомога більше, тому що я знаю, я отримую більшу нагороду. Тобто за те, що ми робимо в Господі, ми отримуємо більшу нагороду. Тут ми прочитали про те, що ми отримуємо одну нагороду, це спасіння, але далі, коли ми вже отримали спасіння, що ми робимо? Ми можемо працювати, тому що тут написано, останні будуть першими, перші останні, для того, щоб отримати, там Павло пише, вінець слави, отримати вінці, нагороду від Господа. Це залежить від того, що ми будемо робити в Господі. Це не більше благословіння чи менше благословіння сьогодні. Це не спасіння отримаєш чи ні. Це буде визначати щось, що принесе вам більшу нагороду у Господа. І тому варто зробити більше сьогодні і бути готовим, щоб служити Господу. І якщо наше серце вдячне йому за це все, що він зробив для нас, ми тоді будемо відкриті, щоб допомагати іншому і радіти за інших, коли вони зробили більше, а не дивитися на них і, знаєте, заздрити їм, казати, ну він тільки, тільки приїхав, відкрив церкву, і в нього вже повна церква народу. А я тут 20 років працюю з людьми, а церква не росте так швидко, як у нього. Та слава Богу, друзі, слава Богу, тому що я розумію, що так само, як Бог благословляє цю людину, так само Бог і благословляє мене, тому що це мій Бог. Це мій батько благословляє моїх братів і сестер, це мій батько благословляє також і мене. І якщо я можу не досягти цих результатів сьогодні, які досягають інші люди, ну що з того? Головне мені працювати для Господа і виконувати свою роботу. Він знає, що він хоче, щоб я робив.
І головне мені це робити. І якщо хтось росте швидше, то слава Богу, я можу їм ще допомогти, щоб вони росли ще швидше. Я не буду їм заздрити, друзі, тому що вони роблять ту саму справу, яку роблю я. І мені не треба за це більше слави отримувати, знаєте. Я довіряю Господу і роблю те, до чого Він мене покликав, не зважаючи на те, які це результати. Ну, важливо мати результат, але я роблю тому, що Господь каже робити, а не тому, що я бачу, знаєте, якісь результати. Тому що коли ти саджаєш щось, іноді треба багато часу почекати, щоб воно виросло, а інше росте дуже швидко. Але хто саджає? Бог саджає, друзі. Я дуже багато вам всього наговорив сьогодні, може так десь кудись перескакував, але основне я хочу, щоб ми зрозуміли сьогодні. Ми всі покликані бути в Божому Царстві. Ми покликані там бути. І прийнявши Христа, ми вже там. Хтось давно туди прийшов, а хтось тільки нещодавно. Але будучи в Царстві Божому, ми повинні працювати для Господа і бути першими, щоб зробити для Нього набагато більше. І нам варто не зважати на те, скільки ми з Господом. Нам варто довіряти Йому і служити для Нього. І якщо є хтось поруч з нами, хто досягнув більших результатів, нам не треба зважати на те, яка це людина, чи вона молода, чи вона тільки прийшла до Господа, чи ми вже давно з Господом. Це неважливо, друзі. Підтримуйте один одного, благословляйте один одного, вкладайте один в одного. Хай хтось досягне більших результатів, чим досягну я. Я буду тільки цьому радіти, тому що ми робимо одну справу для Господа. Добре, друзі, переслухайте цей ефір і щоб він став для вас більш зрозумілим. Якщо є питання, пишіть, і завтра ми чи продовжимо, чи поговоримо про щось інше. Добре, друзі, давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе сьогодні і дякуємо Тобі за Твоє Слово. Дякуємо Тобі за цю притчу, яку Ти нам розповів. І ми розуміємо, що вона для нас, щоб ми не відносились до інших людей так, як відносились ті робітники, які тут були цілий день, щоб ми поважали один одного, щоб ми цінували спасіння, яке ми маємо, і служили Тобі з вдячністю, Господь. Я вдячний Тобі за те, що я маю спасіння і знаю Тебе вже так довго. Я дякую Тобі за це. І я молюся, щоб Ти допомагав іншим людям, які ще не знають Тебе так добре, служити Тобі, пізнавати Тебе, зростати в Тобі і приносити для Тебе великий врожай. Я дякую Тобі і славлю Тебе, всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я благословляю вас, друзі, і я проголошую Боже благословіння у ваше життя, Божий захист, Божий мир, Божу впевненість. Я молюся про те, щоб ваше серце воно було вдячне і відкрите до Господа. Цінуйте те, що ви маєте. Ви маєте Господа і Спасителя, ви знаєте Його, тож цінуйте Його. І я проголошую, що ранами Ісуса ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую зцілення і відновлення вашого здоров'я в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння у ваше життя. Я проголошую, що Бог діє і Він скеровує вас. Він дає вам ту роботу, про яку ви молитеся, яку ви просите у Господа з великим заробітком. Бог діє у вашому житті. Також ми молимося за нашу країну і проголошуємо перемогу, швидку перемогу вже цієї осені. Я проголошую, що ворог, він наляканий, він не має сил, він робить помилки, він втікає від нас. І всі плани ворога зазнають поразки в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю керівництво нашої країни, благословляю наше війська і проголошую мудрість, сміливість і Божий захист. Я благословляю людей, які живуть в Україні, і дякую Тобі, Господь, за закінчення цієї війни, за нашу перемогу і вільну Україну, де ми можемо служити Тобі і проповідувати Твоє Слово. Дякуємо Тобі, Ісусе. Амінь. Слава Господу! Владислава, доброго ранку! Друзі, ще хочу нагадати вам, що ви можете подивитися всі наші попередні програми на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте вподобайки, дзвоник і обов'язково поділіться цим ефіром. Також, друзі, на нашому телеграм-каналі ви можете слухати наші програми в аудіоформаті. Це досить зручно, тож спробуйте і також можете поділитися посиланням на наш телеграм-канал. Будемо вам вдячні за нових підписників, за те, що ви будете допомагати іншим людям, розповсюджуючи ці програми, розповсюджуючи Боже Слово. Дякую вам, друзі. Ну що, я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословінням, і хай ваше серце буде вдячне Господу за все, що Він зробив для вас. І я вірю, що Він ще багато чого зробить в вашому житті. І Його благословіння, воно безмежне, і воно проявляється у вашому житті. В ім'я Ісуса Христа. До зустрічі завтра о 8 ранку.